двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви на каналі Taxi Dnipro. З вами Дімас. І я розпочинаю свою роботу в таксі в місті Дніпро. Таксую на Kia K п'ять. Проходжу в ко- стандарт, комфорт і бізнес по уклону, стандарт, комфорт по болту. І по Uber також всі класи відкриті. По онке. На годиннику дванадцять, почти дванадцять тридцять, кілометраж скинув. Чекаю на замовлення і поїхали. Більше години пройшло після того моменту, коли я включив фільтра. Я вже й доньку встиг зі школи забрати і зайшов ще пообідав. Коротше, потім прийшло замовлення в центр по стандарту, я вже тільки виїхав на подачу, отмена. І от тільки що зайшов заказ по стандарту в центр з камней двісті п'ять гривень. Їхать к пасажу, мабуть. А, ні. Між Грушевського і Січових Стрільців. В общем, чекаю на пасажира і розпочинаємо. тринадцять тридцять дев'ять на годиннику. Так, завершили перше замовлення. двісті п'ять було, двісті двадцять дали. І тепер в центрі чекаю, включив комфорт і бізнес. Ланцюг. Подивимось, що буде. Прийшло замовлення по бізнесу. Ну, це, звісно, взяв його. Ну. В Кайдаків нове на Гвардійську. Короче, тільки виїхав, вже опять заїжджаю. Ну, конечно, не заїжджаю, но буду сподіватися, що там щось прийде мені вже швидше. В общем, двісті дев'яносто за десять, за одинадцять кілометрів. Гріх було не взяти, тим більше зараз друга година дня. По центру теж тут особо роботи немає. Короче, їдемо. Так, привіз мужичка на Гвардійську двадцять вісім.
Завершуємо замовлення. І що тут робить? Що тут робить? Звісно ж, їхати треба кудись на камні. Бо з- тут з Гвардійської щось піймати. Це <clears throat> із області фантастики. Так що їдемо на камінці. Прикольно, тільки приїхав, вернее, куди приїхав? До світофора доїхав на проспекті Свободи. Прийшло мені <clears throat> замовлення в центр по комфорту. Вообще. Даже не чекав. двісті сорок два за десять з половиною. <clears throat> Вже їду за пасажиром. Завершив поїздку в центр. двісті сорок два на карту. Чекаємо далі. Прийшло замовлення. Ну, тут, мабуть, не видно, але я скрін добавлю. сто сімдесят п'ять за шість з половиною. Січових стрільців три А на Рибінську двадцять п'ять по комфорту. Поїхали.
Відвіз Крістіну на Рибінську. Все добре. Все чудово. І чекаємо далі. По-прежньому ланцюг, комфорт і бізнес. Хвилин, <clears throat> хвилин п'ятнадцять чекав на замовлення. Прийшло сто вісімдесят три за сім по комфорту їхати з генерала Пушкіна на Херсонську. Їду. Привіз на Херсонську, а потім прийшло замовлення почти відразу по бізнесу на Яворницького сто одинадцять А за сто тридцять гривень два і три кілометра. В общем, уже привіз і на Яворницького. Завершую цей заказик. На Херсонську там вийшло двісті п'ять, п'ять оставила на чаті. двісті десять. Прийшло замовлення по комфорту їхати на Решетиловську вісім. сто дев'яносто дві гривні за сім з половиною кілометрів. Поїхали.
Привіз на Решетиловську Ніку. Все добре. Чекаємо далі, трошки почекаю, потім буду фільтра включати, щоб на правий якось попасть. Уже і стемніло, а я все на Каліновій тут. Приходило одне замовлення з Пуюля шість. Ну, коротше, подивився, це саме там дебрі, частный сектор. Відмовився. Не вирішив туди їхати, в общем. Там, мабуть, дороги немає. Хоча був заказ в центр. Ну, по стандарту. І все, включив фільтра, включив центр стандарт. В інші райони комфорт. Ну, під комфорт. В общем, там сколько? сто два, шістнадцять п'ятдесят. А центр по стандарту. Ну, поки що нічого не заходить. Чекаємо далі, сімнадцять п'ятдесят вже. Більше часу я тут мучився на Каліновій. Прийшло нарешті замовлення. Можна сказати, в центр. Ну, не в центр, на Артема. Барвінковська п'ятдесят А. По комфорту. Звісно, що їдемо. І вже я как би приїхав. За пасажиром. Чекаю. Не зовсім понимаю, де це сорок сім. G P S що там лагає. Ну, десь тут. В общем, чекаю двісті двадцять вісім за дев'ять і шість. Валентину повеземо. Все, чекаю на Валентину. Так, виконали цю поїздочку. двісті двадцять вісім по безналу на карту. Відвезли Валентину на Барвінковську. В центрі щось світиться трошки. Включив фільтр. Центр. Центр. Чекаю. Короче, коли багато приложений відкрито, у меня телефон начинает глючить и вылетают приложения. І так і случилось цього разу. Приходить заказ додому, кудись там на пару за триста сім. Я вже готов був їхати додому. І вилітає приложуха, і я заказ не принимаю.
Не судьба, значить, ще їхати додому. І прийшов мені заказ, заказ Рабочая низ на Бардіна. З Вознесенської п'ятдесят. сто двадцять гривень за два кілометра. Ну, а тут он, блин, понимаешь ли, як я вже уїхав з Комфорт Сіті на Мандриковську, чотириста гривень був заказ, блин, ёлки-палки. Тепер ще ця фігня вилетіла, блин, надо повиключати їх всіх. В общем, їду, їду, їду на Вознесенську п'ятдесят. Відвіз дівчат на Бардіна до больнички. сто двадцять дали сто п'ятдесят. Чудово, дякуємо за це. І що тут у нас? І нічого. Чекаємо далі. Поставив додому і по центру. Два фільтра. Прийшло замовлення по бізнесу з Руднєва на Ісполкомовську сім. Подача пише один і чотири, ну тут менше, так об'їжджати не буду, я по прямій. А, ні, об'їжджати я буду как раз. Чого ж не буду, буду. один і чотири, в общем, подача. Їдемо. Привіз дівчину з дитиною на Ісполкомовську. сто сорок сім. Все good. Ловлю по центру і додому знову. Додому не прийшло. Замовлення прийшло на вокзал. сто шістдесят за чотири. По бізнесу. Шевченко дев'ять. чотири кілометри, сто шістдесят гривень. Поїхали. Дівчину відвезли на вокзал. Каже, електричка вісім двадцять два. Встигнемо, я кажу, то должны, постараємося.
Просто якщо з центру їхати по Яворницького, то, конечно, намного довше. А я трошки беру через Шмидта, Староказацкая, Шмидта, а потом без светофорів. И прям низенько мимо Славянки и на вокзале. Сказала: супер, спасибо. Супер. Надеюсь, чаюхой будет супер. Хотя сомневаюсь. І раз я на вокзалі, по традиції знов вирушаю на заправку. Ще залишився один талончик на двадцять літрів. Треба вже використати, тому що газика вже маловато. Аж шістнадцять гривень чаюхи мені насипали. Це я понимаю. <laughs> Да. Ну, нічого, хоч так. Їду в сторону центру поближче. Нема тут що ловить на тому вокзалі. Вон даже оранжеві стоять і нічого не ловлять. Куда уж нам. Так що трошки ближче. Був там, блін, заказ, я не встиг взяти з от Озерки по бізнесу кудись на Яворницького в центр. Я щось на нього дивився, тут затупив. І, не, і коли вже прийняв, вже, вже хтось слізав. Так що нічого, ловлю додому, додому хочу вже, капець, вже стандарт, пофіг що, треба додому. Прийшло замовлення ще по центру. З Яворницького дев'яносто дев'ять на Троїцьку тридцять сім, сто сорок гривень за три кілометри по бізнесу. Так, ну це вже буде крайнє на сьогодні по центру, потім ставлю тільки додому і, і ловлю тільки домой. Все, помчали. Привезли дівчину на Троїцьку тридцять сім. Все добре. Так, ну треба домой вже. Додому заказик кудись в сторону дома. Камні чи парус, куди-небудь.
Нарешті прийшов заказ. Ще й по комфорту двісті шістдесят шість гривень за дванадцять кілометрів. От пасажа на Діївську шість. Помчали. І там вже підведемо підсумки сьогоднішньої середи. Привіз Василія на Діївську, все в порядку. Оранжевая соната ехала по набережной тоже в сторону камней. Потом обогнала мене. И приехала, главное, тоже на Діївську шість. Я в шоке. Это ж надо было, так совпало. А я, блин, півчаса чекаю замовлення додому, а їх нема. А тут, оказывается, и я привіз, и оранжевые тоже шмаляют вовсю. Добре, їду на стоянку, а, магазин ще спочатку. Потім на парковку і там уже підіб'ю підсумки сьогоднішнього дня. І так, що у нас вийшло? тринадцять замовлень, тисяча дев'ятсот сімдесят сім, ну там плюс чай, короче, дві п'ятдесят. дві тисячі п'ятдесят це на пробіг сто сім кілометрів. Всі замовлення по уклону. А, і по годинах е, вісім годин, дві п'ятдесят, сто сім кілометрів. Ну, якось так, думаю, нормально. Враховуючи те, що всі казали, з роботою погано. Та й да, з ній було, звісно, не дуже сьогодні з роботою. Планував менше поробити, ну, поки уїхав додому, в, в результаті вже вісім годин натікав. В общем, якось так. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока-пока.